Усім привіт! Це канал Boxing Review, і сьогодні такі новини боксу. Американський тренер Абель Санчес поділився своєю думкою щодо поєдинку між чемпіоном світу за версією WBO в першій напівсередній вазі Теофімо Лопесом і його претендентом-співвітчизником Арнольдом Барбозою. Бійці вийдуть у ринг 2 травня у Нью-Йорку. Промоутер Оскар Де Ла Хойя озвучив свій прогноз щодо майбутнього поєдинку між американцями Райаном Гарсією та Роландо Ромеро. Бійці також виступлять у вищезгаданому турнірі і будуть битися в тій же вазі. Британський промоутер Едді Хірн передчуває кінець його співпраці з чиновником із Саудівської Аравії Туркі Аля-Шейхом після того, як той створить нову боксерську лігу і воз'єднається з UFC. Вже збитий льотчик промоушена UFC, бразильський екс-чемпіон Алекс Перейра, захоплений ідеєю створення нової боксерської ліги та впевнений, що це дасть йому можливість провести поєдинок проти титулованого українця Олександра Усика. Но перед переглядом відео прошу лише вас поставити лайк і підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Це також невеличкий крок до нашої спільної перемоги. Буду дуже вдячний. Спонсор проекту – компанія Favbet. Авторитетний американський тренер Абель Санчес поділився своєю думкою щодо поєдинку між чемпіоном світу за версією WBO в першій напівсередній вазі Теофімо Лопесом і його претендентом-співвітчизником Арнольдом Барбозою. Нагадаємо, бійці вийдуть у ринг в рамках турніру Fatal Fury City of the Wolves, що відбудеться 2 травня на Таймс-сквер у Нью-Йорку, США. Барбоса хороший у всьому. Його складно назвати грізним панчером, тому і в його перемозі на 100% складно бути впевненим. Але у хлопця є чудові ноги і активність. Теофімо може зіграти йому на руку. Барбоза тільки 15 лютого провів поєдинок, і йому не потрібно готувати тіло до повернення. Робота в спортзалі не буде також складною. Достатньо просто залишатися у формі. Такі речі є важливим фактором у підготовці. Я думаю, що Барбоза кращий боксер. Він більш уміло працює комбінаціями. У нього кращі ноги, і він вміє займати вигіднішу позицію. Він бачить у ринзі більше, ніж Тео. У Лопеса більш талановитий стиль. Він іде на суперника, як пітбуль. Тому Барбоза постарається збити його з пантелику, як Камбосос у першому раунді бою з Лопесом. Арнольд робитиме речі, які здивують Теофімо, і виграє рішенням, сказав Санчес. А яка ваша думка щодо переможця цього протистояння? І чи побачимо ми нового чемпіона у цьому непростому дивізіоні? Пишіть під відео.
Глава промоутерської компанії Golden Boy Promotions Оскар Де Ла Хойя озвучив свій прогноз щодо майбутнього поєдинку між американцями Райаном Гарсією та Роландо Ромеро. Бійці також виступлять в вищезгаданому турнірі 2 травня в Нью-Йорку і будуть битися в тій же самій вазі, що й Лопес з Барбозою. Райан, який є феноменом одного удару, б'ється з ролі. Гарсія може вас нокаутувати ударом будь-якої руки в будь-який момент, але Роландо вміє себе просувати. Хлопець знає, як отримувати великі бої. Він тут був чемпіоном. Я твердо впевнений, що Райан здобуде перемогу нокаутом. Я схвильований поверненням Гарсії. Думаю, що він відмінно підходить для такого виду спорту, як бокс. Боксу потрібен Райан Гарсія. Без нього бокс стане нудним, сказав Де Ла Хойя. Нагадаємо, Гарсію ми востаннє бачили у ринзі у квітні минулого року у Нью-Йорку, коли він в видовищній зарубі переміг рішенням більшості суддів Девіна Хейні. Але після цього результат бою анулювали. Райана звинуватили у вживанні допінгу, та він був дискваліфікований терміном на рік. Роландо Ромеро в останньому бою у вересні в Лас-Вегасі переміг одноголосним рішенням співвітчизника Мануеля Джеймса. Продовжуємо. Авторитетний британський промоутер Едді Хірн перечуває кінець його співпраці з шейхом із Саудівської Аравії Туркі Аля-Шейхом. Річ у тім, що компанія General Entertainment Authority, яка належить Аля-Шейху, і TKO Group Holdings воз'єдналися для створення нової боксерської ліги, яку очолить президент UFC Дана Вайт. Сподіваюся, що це не кінець наших стосунків, але якщо потрібно рухатися далі, тоді велике спасибі. Мені все сподобалося. Я заробив багато грошей, а у наших бійців з'явилися прекрасні можливості. Мої стосунки з його високоповажністю дуже хороші, вони дуже глибокі. Ми надзвичайно віддані йому, а він надзвичайно відданий нам. Але знаєте, є не тільки нова боксерська ліга, а також Riyadh Season, події Ring Magazine і Гран-прі WBC. Ми не покладаємося на Саудівську Аравію в доходах нашого бізнесу, але нам подобається з ним працювати. Це було дуже продуктивно і плідно для Matchroom і наших бійців. Його високоповажність – розумна людина і знає, що робить. А також він знає, наскільки я хороший. Якщо сьогодні потиснемо руки і перестанемо працювати, ми повернемося до своїх 35 шоу на рік по всьому світу. І як раніше будемо провідною промоутерською компанією. Все ж хочеться сподіватися, що в наших відносинах це тільки початок. Якщо всі захочуть працювати разом, це здорово. Якщо почнеться жорстка конкуренція, я готовий. Так що я спокійний. Бокс не зламаний, як про це говорить Дана Вайт. З його високоповажністю і його фінансуванням, можливо, вони можуть змінити все з часом, сказав Хірн. Нагадаємо, напередодні Аля Шейх заявив, що взагалі хоче прибрати WBA, WBC, IBF і WBO з боксу і просуває ідею з одним чемпіоном у кожному дивізіоні. Хірн з цим не згоден.
Ну і на завершення. Сьогодні вранці на T-Mobile Arena в Лас-Вегасі, штат Невада, США, закінчився турнір змішаних єдиноборств UFC 313, головною подією якого став бій чемпіона UFC у напівважкій вазі бразильця Алекса Перейри і дагестанця Магомеда Анкалаєва. У результаті п'ятираундового протистояння Анкалаєв переміг одноголосним рішенням суддів та відібрав у бразильця чемпіонський титул. Але не будемо про UFC. Напередодні турніру Алекс Перейра захопився новиною про створення нової боксерської ліги, бо вважає, що це дасть йому можливість провести поєдинок проти володаря титулів WBC, WBO, WBA і IBO у надважкому дивізіоні українця Олександра Усика. Безумовно, я був схвильований і щасливий, коли почув про новий промоушен. Хто знає, може, тепер наш бій з Усиком відбудеться. Вересень, Саудівська Аравія. Я був першим, хто виявив інтерес до Усика. Потім він сказав, що теж хотів би побитися.
Alex Pereira? Maybe. Why not?
Він теж виявив інтерес, тож ми обидва зацікавлені. Тепер тільки потрібно, щоб нова організація зацікавилася в цьому протистоянні і влаштувала бій. Я не знаю, але це може бути більше, ніж Флойд Мейвезер проти Конора Макгрегора. Поки складно сказати, подивимося, як піде, сказав Перейра. Ось такий цікавий розвиток подій. Не думаю, що Олександр погодиться стати черговим шоуменом, як от це, приміром, зробили Майвезер, Ф'юрі чи Джошуа, та виступили з представниками змішаних єдиноборств. Напевно, український чемпіон все ж за традиційні цінності класичного боксу і не забажає робити такі сумнівні мікси, яким би гонораром його не привабили. Чи все може бути? А як ви вважаєте? Пишіть ваші думки у коментарі. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.